Чи відповів я на твої питання і, можливо, на консультації була якась вода?
Ні, води не було однозначно, все було чітко по ділу, результат є, це однозначно. До консультації мій максимум був сто двадцять тисяч гривень, після консультації мій максимум сто вісімдесят шість тисяч.
Привіт.
Привіт.
Чим ти займаєшся? Який в тебе бізнес?
У мене весільна атрибутика, два магазини в Інстаграмі.
Супер. З яким ти записом до мене прийшла на консультацію?
Я вже проходила навчання, тому якби я поняття мала, але я не до кінця розуміла таргет.
Угу.
І ти мені дав, плюс скинув таблички, все, і у мене все пішло, все дуже кльово.
Яка в тебе була от глобальна мета і чи досягли ми її після консультації?
Так, у мене завжди були проблеми з таргетом, постійно реклами, я не знала, коли включати, коли виключати, десь вони починали тупити, я не розуміла, як воно працює, і тому в мене були проблеми з таргетом. Після того, коли я почала кожного дня відслідковувати свої показники, все вводити в таблички, я вже чітко знала, де в мене що просідає, де потрібно виключати, де потрібно перезапускати, і якби справи пішли <laughs> на краще.
Скажи, будь ласка, чи відповів я на твої питання і, можливо, на консультації була якась вода, ну, така некорисна інформація, або все було чітко по ділу?
Ні, води не було однозначно, все було чітко по ділу, були класні рекомендації по контенту, оглянув мій профіль, де були замічання, ти висказав свої рекомендації, десь я прислухалась, десь ні, десь зробила по-своєму, але результат є, це однозначно.
Супер. Чому серед багатьох інших таргетологів ти обрала саме мене?
Тому що в інтернеті багато води.
Як ти зрозуміла, дивлячись на мій Інстаграм, що в мене немає води?
Ну, я вже якби деякий час слідкую за багатьма таргетологами, і плюс проходила навчання. І я розумію, де дають чітку інформацію, а де просто загальну інформацію, яку можна знайти в безплатному доступі.
Я тебе зрозумів. Тобто ти дивилася деякий час на мій аккаунт, і я в тебе визвав довіру, і ти вирішила звернутися до мене.
Так, все вірно.
Супер. Скажи, будь ласка, який в тебе був заробіток до консультації і який він в тебе став після вже консультації, після виконаних дій, котрі я тобі рекомендував?
До консультації мій максимум був сто двадцять тисяч гривень, після консультації мій максимум сто вісімдесят шість тисяч.
Тебе задовільнив цей результат після консультації?
До нас прийшла нова людина в колектив, я хочу ще масштабуватись, зараз я шукаю більше приміщення, і на наступний сезон я хочу ще більш масштабніше це все.
Супер. Це, ну, це круто, і дальніше я вважаю, що можна робити ще кращий результат в сенсі заробітку.
Я теж думаю, <laughs> так що.
Слухай, ну і останнє таке питання. Що ти можеш побажати якимось бізнесам, якимось клієнтам, от приходити їм на консультацію, не приходити, або, може, якісь побажання, якщо вони чогось бояться в своєму житті?
Я вважаю так, завжди потрібно вчитися, завжди потрібно шукати додаткову інформацію. Вчитися воно ніколи не буває пізно, і на консультації так само треба проходити. Я теж проходила навчання, я ніби все вміла, все знала, тим не менш я зайшла в тупік, і я не знала, як з нього вийти. Тому консультація мені в цьому дуже допомогла. Боятися нічого не потрібно, бо так можна все життя пробоятися. Потрібно рухатись, працювати і нічого не боятися, тільки вперед.
Супер, дякую за такі слова для потенційних наступних клієнтів і дякую за те, що виділила час для записання цього кейсу. І я тобі бажаю успіхів і ще, ще кращого, ще більшого масштабування.
Щиро дякую, я тобі теж бажаю багато класних клієнтів нових, і щоб люди не боялися, довіряли, бо реальна інформація варта того.